Ренуар, окрім того, що потроху нищив картину, також скеровував експедиції, які прийняли саме Аліну за лиходійку та допомагав їм. Як ви вже могли зрозуміти, він і є тим самим куратором. Отже, вони роками билися всередині картини, Клея допомагала батьку, намальований Версо, коли зрозумів, що і як, впав у екзистенційну кризу і перейшов на бік Ренуара, який куратор. Так все і продовжувалося, поки Клея не попросила Алісію у її відсутність допомогти Ренуару, бо, цитата, хай хоч якусь користь приносить. Однак, як я вже сказав, усе пішло трохи не за планом, і Алісію при вході у полотно знайшла хрома Аліни, яка переродила її як Маель. Їй стерла пам'ять, нових батьків невдовзі стер гомаж, і вона через складний характер переходила від однієї прийомної сім'ї до іншої, поки її не встановив Густав, а далі ви знаєте. Отже, ще раз. Весь цей світ намальований і створив його справжній Версо, який загинув. Той Версо, якого бачили ми, теж намальований, створений художницею, щоб вона пережила своє горе. Так само Ренуар та Алісія. Справжній Ренуар — це куратор, який прийшов у картину, щоб витягти Аліну, бо перебування там її поступово вбиває. Аліна була проти, вони побилися, Ренуар програв, однак вирішив поступово вбивати мешканців картини. Тепер, коли ми художницю вбили, його ніщо не зупиняє від абсолютного знищення картини, що він успішно і зробив.